Всього-навсього 697 гривень ціна такого туристичного столику. Це у нас фірма Extreme, топ продажів в минулому сезоні, топ продажів в цьому сезоні. Столик компактненький, ось він так виглядає в розкладеному вигляді, так він виглядає в складеному вигляді. Для транспортування з боку є така ось ручечка зручна. Ножки складаються по черзі одна друга. Займає всього-навсього 5 см висоти. По розмірам 50 на 70, висота 60. Тут у нас, значить, іде МДФ вологостійкий, алюмінієм обрамлений, металеві ножки, металеві замки. Столики відправляємо по всій Україні. Доставочка новою поштою, Укрпоштою, Розетка Delivery, оплата при отриманні на рахунок ФОП будь-яким зручним для вас способом. Є в наявності ще їх достатня кількість. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.